Добрий день, дорогі малята! Ми з їжачком підготували для вас гру, яка називається «Відгадай казку». Відгадаємо героїв казок. Маленьке, сіреньке біди наробило, що з біле кругленьке хвостиком розбило. Сумує бабуся і плаче, дідусь витирає сльозу, а курочка куткудаче. Я вам золоте принесу. Правильно, діти, це казка «Курочка Ряба». На городі виростала, сили набирала, непомітно дуже швидко великою стала. Став дід всіх гукати та красуню рібку рвати. А цю казку, діти, ви встигли відгадати? Так, це казка «Рібка». На сметані замісили, на вікні около дири. Круглий вік, скок, скок, покотився. Вірно, колобок. Допоможе завжди вам і птахам, і дітлахам. Він під деревом сидить. Добрий лікар. Правильно, ай болить. Підробив він голосок, став малим співати. Догадалися вони, вовк не наша мати. А це в нас казка «Вовк і семеро козенят». Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. Зайця хатку відібрала, всі козу тут виганяли, рак козу ущипнув, зайцю хатку повернув. Вірно, казка «Коза дереза». Молодці, малята, ви все вірно відгадали. До побачення!